Урочистий захід до дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС вважати відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Вшановуючи учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, ми схиляємо голови перед пам'яттю загиблих героїв і віддаємо данину пошани всім ліквідаторам аварії, які, рятуючи українців, а також народи інших країн від ядерної небезпеки, жертвували найдорожчим – своїм здоров'ям і життям. Багато з цих людей не дожили теперішніх днів, віддавши своє життя задля збереження життя і здоров'я майбутніх поколінь. Хай залишиться у минулому і ніколи не повториться жах Чорнобильської катастрофи, а пам'ять про ті події навчить нас цінувати мир і спокій і процвітання.
Завдяки вам, ліквідатори, завдяки вашому героїзму, завдяки вашій самопожертві вдалося приборкати того ядерного змія, за що вам дуже велика дяка та пошана. Ми бажаємо вам здоров'я, довгих років життя і сподіваємося, що таке більше ніколи-ніколи не повториться.
Ми не маємо права забувати про самотверджену самопожертву ліквідаторів аварії на ЧАЕС, які пройшли через всі кола ядерного пекла. Багато з цих людей не дожили до теперішніх днів для збереження життя і здоров'я майбутніх поколінь. Ми завжди, і ще раз наголошую, завжди маємо пам'ятати тих героїв і брати з них приклад.
Ліквідатори, не шкодуючи життя, здоров'я свого, виконували громадянський обов'язок заради нашого майбутнього. Тому ж їхній подвиг завжди буде жити в наших серцях. В день вшанування хотілося б від себе особисто, керівництва та особового складу Фастівського міського відділу міліції подякувати ліквідаторам, побажати їм крепкого здоров'я, щастя, вдачі, сімейного затишку вам, вашим сім'ям, терпіння і наснаги в житті та праці. А ми, в свою чергу, завжди готові прийти вам на допомогу, а від вас вислухати найкращі чоловічі побажання та поради в житті та роботі.
Всі присутні вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів, були запалені свічки, а отець Василь провів заупокійну літію і освятив меморіал.
Пам'ятний знак цей ліквідаторам Чорнобильської аварії, благодаттю Пресвятого Духа, окроплені воді цієї святої ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Для присутніх учасників ліквідації звучали слова вдячності та було нагороджено подяками.
Хто тоді з нас не думав ні про нагороди, ні про пільги. Ніхто навіть не думав, як буде далі його здоров'ям. І ризикували своїм здоров'ям не тільки, а й життям.
Служу народу України!
Як представник покоління, я хочу подякувати вам і низенько поклонитися в пояс.
Олеся Волкова, Константин Мороз, новини, телеканал АСТВ.